І так, друзі, доброго вам часу доби. Вітаю вас на моєму каналі AGRO.FI Oleksandr Lagoda. І ми починаємо робочий день на фермі в Фінляндії. Саме ось вже, як то кажеться, при роботі йду із сараю та думаю, запишу вам вступ і розкажу, що в нас сьогодні і до чого, як і буде. У нас зараз зразу партзадання зранку. Це треба поміняти трубу на, я не знаю, коротше, тарілка для води. Я не знаю. <laughs> Я вже просто позабував, як його в українській казати. Ну, поїлка. О, все, хай буде просто поїлка. Е, і ми потім будемо ремонтувати е, млин, бо забився. Теж вам покажу, як це буде робитися. І, по-моєму, у нас в дев'ять годин, бо зараз, по-моєму, тільки пів восьмого, до нас приїде John Deere із розкидачем. Те, що в нас зараз роблять, розкидають е, твердий навоз на поля. І треба його буде загрузити всім тим навозом, той, що в нас остався на гноярки. Ми вже буквально на минулому тижні вивезли останній гній, але це начебто забрало, набралося за четвер минулий і за понеділок цей. Тому прийдеться, коротше, його вигрузити. Думаю, що там, напевно, дві-три загрузки буде, та й, в принципі, таке. Тож, друзі, що вам сказати, бажаю вам приємного перегляду, підписуйтесь, хто там не підписаний. Можете ставити вже зразу вподобайку цьому відео. Я думаю, що воно вийде прикольним, так що все, погнали.
Так, друзі, коротше, сантехніку я ще не доробив, але до нас вже приїхав ось джундірчик, і зараз треба його загружати. Зараз вчіплю бистренько ковшика. Все, бляха, шахр-махер, стараюся робити по берегу чим по берегу. Ну, що є, то є. Бляха, стіл. Так. Так, надіюсь, що вам там трохи нормально видно. Трошки хоч чуть-чуть. Зараз думаю, що інтересно, скільки це його йому треба закинути ковшів. Так, не проходжу. Тепер не проходжу. <laughs> Йо-майо, ковш здоровий. Все одно не проходжу. Це капець.
Капець. Задовбало, все одно зачіпаєш трохи щось десь. Так, вроді би працює, працює. Зараз чоловіка загрузимо. Його цею цим добривом. Так. Так, так, так. У нас воно рідке дуже сильно. То жах. Так, ну це прям для мене експериментал. Ай, бляха. Так, друзі, коментувати сильно не буду, включу вам просто музичку і понаблюдайте просто, як я виконую роботу. Бо зараз саме перша загрузка, як то кажеться, моментик напряжений. В принципі, друзі, що сказати. Таке, маленький прицепчик, просто менший, ніж наший. В нього дуже сильно класно, якщо я не знаю, ви бачили на відео, що у нього є, ну, типа, рештовка откидається, якщо ви зрозуміли, що це. Тобі ж частина одної сторони, що я можу собі спокійненько закидати ковшом і бачити, що я, в принципі, накидаю. Так що, суперово. Ха.
Зараз вам трохи думаю, якщо він приїде, я б хотів би показати, як вони розкидають. Но, опять же таки, в мене, напевно, я думаю, часу не хватить, но я надіюся на те, що що вийде. Зараз побачимо, куди він поїхав, я не шарю, не, не викупаю. У мене вчора, бляха, часу не було вам. Просто роботи багато. І додому треба, і справи. Коротше, ізвиняйте. <laughs> Що є, то є. Думав, думав вам засняти, як вони там розкидують його. Але в мене там відео є, так що дивіться, там воно на минутку, по-моєму, я вставлю. Буде десь тут або тут. Тут, тут, тут. Я не знаю, коротше, подивитись, в углу там буде. Залишу силочку. Плавненько вже переходимо далі. Я вже не знаю, як його називати далі. Коротше, так що, як є, так і є. До млина. Е, покажу вам зараз, як ми його фіксимо, якщо він забився, тобі ж транспортера не йде подачі. Якщо я правильно, звісно, розумію, то, мабуть, по ходу і не включається. Зараз спробуємо подивитися. Моментик, моментик, моментик. Виключу телефона. Так, якщо ми включаємо його, транспортер йде. Ждем. Виключилось. Коротше, як бачите, друзі, можна побачити, що все воно ось забилося тут. Щоб ви розуміли, нам зараз треба відкрити оці ось крани. Воно, виходить, підрегульовує е, тобі ж оцю дистанцію, щоб воно в млинові там втирало. Не знаю, як воно правильно називається, ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли. Вибачайте, друзі, можливо, не дуже сильно правильно, але роблю так уже як є. Чи кажу вам так, як є. Пробуємо включити, може піде. В принципі, проблема вирішена.
Коротше, друзі, в чому була проблема? Об'ясняю, бо, можливо, зразу там розказував, але непонятно було. Е, Вчора в- був включений млин і провтикалися просто, ну, підгорнути. І воно, виходить, з самого транспортера куча дійшла до труби, до з тієї, що транспортується вже перебитий матеріал. І воно просто його забило. І зараз будемо, е, ми, виходить, що зробили? Просто відкрили, щоб транспортер просунув, там прочистили, де купа, і воно пішло. Зараз будемо вертати назад. Надіюся, вийде. <laughs> Так. На один і два шеф казав. Вроді би. Так що, коротше, таке. Ось воно, бачите, подача йде. Ще мусор треба забирати. Та й нормально. Все, чітко. Ідемо звідси. <laughs> До речі, друзі, вам е, хотів сказати за Джон Діра, за розкидання гною. Тільки що просто я загрузку зробив, чувак поїхав, вигрузився, я такий дивлюся, він виїжджає чисто з поля і їде, типу, в сторону іншого села. Я типа дзвоню до шефа, питаюся, кажу, а що, м, їдеш? Ну, типа, він куди, куди він поїхав взагалі? Він додому поїхав. Я такий, ну окей. Так що, коротше, не вийшло вам зняти розкидання гною, но звиняйте. Так що, я думаю, що ми поїдемо до шефа, я покажу, як у нас оранка проходить, побачите. І, в принципі, все. Зараз йдемо на кофі-брейк. З млином закончили, з сантехнікою закончили, я надіюся, по крайней мере, на це. <laughs> І будемо робити щось друге. Так що все, друзі, погнали. Будемо обідати. Зараз будемо йти допомагати робити. Помагати ветеринару. Я так думаю. Так що, коротше, слідкуйте. Hello.
Moi. Kill.
Окей.
And lääkäri tulee yksi and
Окей. Kaksi lehmää.
but kill his
Okei.
äh, lääkäri.
Okei. Uh, mitäs tarve nyt tehdä?
Uh, kids
Aha, okei. Okei.
Samassa jamassa tere.
Moi.
neljäkymmentäyksi ja neljä
Näinkö on?
Ei, se Se lähtee tänään.
Aha. Hän.
Siinä on pleksialla. Joo, joo. Mene, mene, mene. Siihen.
Окей.
Jee!
Jee.
Nyt riimulla.
Aa.
Kiva. Se pussi riittää varmaan, kun saa siihen riimun päälle.
Voi idiootti, sieltä haluaa olla ihminen.
Hyvä. Vedä sinne, joo, uusi.
Tuleeko vielä siinä?
Katsotaan, eiköhän, no niin, hyvin tuli heti. Sinne vaan kireelle. Sinne vaan.
Annat se kolmekymmentäkolme vai mikä sinulla on?
Joo.
Joo.
Osuis lehmään. Noin,
Ага.
Nenä, nenä.
nyt oltais suonessa. Hei, ole heilumati sen verran, että saan tän.
Mie voisin laittaa nenä.
No.
Ai idiootti!
Kun tarvii heilua ja huojua.
Hey, take this one.
Perkele.
Take this one.
Ei.
Idiootti lehmä. <laughs> Se ei halua olla.
Me oltais suonessa jo, mut kun eihän tohon osu.
Nää on vähän äkäisiä nää meidän lehmät.
Pikkusen. Hän on turhan hyvällä päällä. Turhan terve vielä.
Voi.
Räkää lentää ja pirun kiukkui kaveri.
Niin on. Vie. Vie se nenä hyi.
Oma suu kannattaa pitää.
Kyllä on itepäine.
Se on turhan hyvässä kunnossa.
Yes!
Окей.
No niin, nyt jos pysähdyttäis siksi aikaa, että saatais lääkkeet suoneen.
Vedä nenä. Voi idiootti.
Oi. Toi, kato moisen asian takia hänet saa päästä. Eikä siihen, se futarihan menee yleensä ihan kovaksi, ei siihen imeytys mikään vaikka olisikin.
Kyllä oot idiootti.
Hey, hey, hey.
Onneksi häntä ei tarvinnut letkuttaa.
Ota äkkiä tätä.
Joo, sä et päästä mitään irti ennen kuin... Niin täälläkö tää viimeinen?
Se on se viimeinen.
Hoi.
Joo, okei, hyvä. Ehkä sekin on semmonen idiootti.
Hei.
Joo.
Тихо вже.
Ну,
Maybe.
nyt kaikki. Мала, тихенько, все нормально буде. Укольчик один і все. Ну, все, все.
Ei kannata olla idiootti. Ei!
Otetaan nämä.
Moi tuonne.
Se on, se, se on kaikkein yleisin.
Aukase, aukase. Aukase, aukase. Saat siellä kaadettua.
Joo. Odota.
Mie en saa yhdellä kädellä. Kaada vaan.
Okay. Do you speak English?
Ah, uh, oh, you speak English, not Finnish.
Yes.
So, you are so quiet, I didn't know. <laughs>
<laughs> It's okay. <laughs> Uh, for what do you do this? Like this?
uh, uh, she need uh, lot of water to get rid of the bacteria.
Uh, what kind of bacteria use for this?
Klebsiella bacteria. Uh, it uh, makes toxins uh, in cow, so he needs water.
Ага. Okay.
Uh, se, mitä on sekoita?
Okay.
Uh, mixed.
Mixed.
<laughs>
<laughs>
Englannin kielen oppitunti.
Sitten.
Так, коротше, друзі, що вам сказати? Це так у нас проходить робочий день. Про коли ще ось бувають такі дні, що приїжджає ветеринар, якісь проблеми з коровами. Е, хто там гидує, хто не гидує, коротше, що є, отак та є. Показую, як має воно бути. Е, зараз, я думаю, ми перейдемо, я не знаю, на якийсь другий момент. Е, бо, коротше, треба буде, я думаю, ви бачили, хто дивився відос там уважно, що треба буде зробити з одною коровою. Так що, коротше, все. Далі йдемо по відосу. <laughs> Зараз будемо мити цього всього малого.
Коротше, да. Тільки що, кстати, хочу зауважити, у нас, можна сказати, тут недалеко від нашого, нашої ферми є, я не знаю, коротше, полігон для воєнних обучалок. І сам факт того, що вертольот летів і буквально отако, я не знаю, ну метрів може тридцять над нашим полем. Я аж офігел, якщо чесно, народ, це капець. Такий маневр у нього був, чисто поняли, він тако заходить носом і виниряє, капець. <laughs> Я в шокі був. Ото я офігел. Шеф десь поїхав із колегою. Щось там з телятами працюють, а ми зараз поп'ємо водички і працюємо. Коротше, друзі, да, щоб ви розуміли, це не просто я роблю там мойку, бо мені там захотілося, чи просто так сказали. А мойка це робиться бажано для того, щоб помити, побачити все, якісь, ну, типа, всі частини погрузчика, щоб розумілося, чи нема ніде тріщин там в рамі, чи на, на самій стрілі, коротше. Це таку профілактику взагалі не мішало б робити кожного тижня частенько, але кожного тижня ми тільки робимо змазування цього погрузчика. Ну, коротше, як є. Так, друзі, ось цей коник виглядає. Боже, він прямо вообще те що, збоку подивишся, я так люблю це, коли техніка така грязна, грязнюча, знаєте, була. А потім бах, її помив, і все таке чистеньке. Ну, він же все-таки ще в нас новенький. На ньому таке, можна сказати, царапин особо немає. <clears throat> Надіюся, не буде. Коротше, друзі, що вам сказати? Надіюся, що, мабуть, ми з вами включимося вже на оранки, так що погнали на оранки. Так, друзі, ну що, <laughs> як то кажеться, здорово і привіт. Ядрит Мадрид, коротше. Що вам сказати? Е- <laughs> і тут так штиняє, що то просто жах. Приїхав я сюди вже на поле до шефа, ну, типу, показати вам, що тут до чого і як. Мух просто тьма тьмуща. Я, я не знаю, господі, на що я сюди приїхав? Коротше, ну я вам хочу показати, як тут у нас, е, що і до чого вийшло. Е, попробую вам Я не знаю, хотілося б і піти до шефа, подивитися, як він там ганяє, вообще, як воно із середини. <laughs> Я не знаю, я, коротше, хоч і старі кросовки вдів, но попробую щось трохи піти подивитися і показати вам. Ну, коротше, як є, так і є. Ізвиняйте. <laughs> Я, я не знаю, за мій французький, бляха, так хочеться піти сюди, подивитися, що тут до чого і як. Ну, коротше, я не знаю. Fuck. Е, менше з тим, не будемо плакатися, е, будемо говорити і розказувати вам. В нас е, є поля, не буду вам говорити, в яких гектарах, кількості. Е, ті, що типу, роз, удобрялися дефікатом і удобрялися також гноєм. Зараз ось шеф уже доїжджає, вам покажу, як він катається. Коротше, ви поняли, друзі, я ж кажу, що удобряли дефікатом, удобряли гноєм, і після цього шеф його все вспахує. В принципі, отакі в нас і справи.